Так, я завжди говорю, що лепбук можна виготовити практично на будь-яку тему. Сьогодні поглянемо на лепбук про салат Цезар. Він малого розміру, коли розгорнемо, буде розмір мати двох аркушів А4 формату. Ось тут у нас історія виникнення цього салату, самогорточка з цікавими фактами, інгредієнти ось тут заховані, а це гра «Знайди тінь». Листя в нас дуже-дуже між собою подібне, тому треба бути дуже уважним, коли відшукує дитина тінь. Все кріпиться на липучечки. Ось ці інгредієнти. Також можемо додати соус і натерти пармезан. Складаємо все на місце і йдемо далі. Ось тут заховалися у нас ребуси, також про інгредієнти цього салату. Ось так вони виглядають. Тут діткам необхідно буде дізнатися, дійсно це салат Цезар чи ні. Звісно ж, подивившися на те, з чого його зробили. І останнє завдання – необхідно буде зібрати картинки. Ось такий лепбук у нас вийшов. Дуже лаконічний, але водночас дуже цікавий.